Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, я знаю, ви всі любите гратися з іграшками, і у вас їх дуже багато. Всі ці іграшки виготовлено з різних матеріалів. Тож давайте розбиратись, з яких матеріалів виготовляють іграшки. Отже, якщо іграшка виготовлена з дерева, то вона яка? Вірно, вона дерев'яна. А якщо іграшка виготовлена із заліза, то вона яка? Так, ця іграшка залізна. А якщо іграшка виготовлена із пластмаси, то вона яка? Так, вона пластмасова. А якщо іграшка виготовлена з гуми, то вона яка, малята? Вірно, вона гумова. Ця іграшка виготовлена із глини, то вона яка, малята? Так, вона глиняна. А ця іграшка виготовлена із соломи, то вона яка, малята? Подумайте гарненько. Так, вона солом'яна. Іграшка виготовлена з тканини, то вона яка? Вірно, ця іграшка м'яка, розумнички мої. Ця іграшка виготовлена із паперу, то вона яка? Вірно, вона паперова. Також, малята, бувають іграшки, виготовлені із ниток, то вона яка? Вірно, ця іграшка нитяна. Молодці, мої малята, ви гарно впорались. Малята, вам сподобалось? Дуже добре. А зараз нам вже час прощатись. До нових цікавих зустрічей, малята!